Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Складаємо прогнозування для України на липень 2025 року. Яким буде липень? Давайте подивимося. Якраз моя улюблена пора, тому що багато чого смачного і прикольного появляється. Я обожнюю літні ягоди. Так, червень пережили вже один місяць, залишилося ще 2 місяці літа. Так, давайте ми з вами будемо дивитися. Початок літа, кажу літа, початок липня, середина липня та кінець липня. Три зони, по 10 днів, грубо кажучи. Так, давайте я на циганській колоді витягну по 3 карти на кожен період. І по одній карті Таро додатково. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Пропонуйте теми для прогнозувань, пропонуйте теми для ефірів, підписуйтеся на мої сторінки. Якщо є якісь питання особистого характеру, то задавайте їх за номером на сторінці в Ютубі та в ТікТоці. І, до речі кажучи, я записую це відео в середу, сьогодні 2.07. Ввечері в 19 годині по київському часу буде прогноз по областях на місяць. Загальний. На місяць. Так що доєднуйтеся, кому цікаво. Буду радий вас усіх бачити. 19 година за київським часом. Так, добре, давайте подивимося. Так, початок. Початок місяця. Карта друга падає. Хороша карта, позитивна. Карта легкомислія. Карта, яка закликає бути уважними та обережними до всього, що може відбуватися. А тут без матюка складно сказати, але все-таки ось смерть. Негативна карта, небезпечна. Це карта з циганської колоди, вона є такою досить небезпечною і тяжкою. А тут п'ятий аркан, Єрофант на Таро випав. Пряма позиція. Це хороша карта. Карта Єрофанта, священик, це карта захисту. Молимося, ставимо енергетичні купола, просимо захист для України від оцього янгола смерті. Просимо вищих сил наших янголів, архангелів про допомогу. Це дуже сильна карта, п'ятий аркан священик. Це дуже сильний знак насправді. Єрофант. Так що, знаєте, в єдності, в об'єднанні, в енергетичному об'єднанні, в тому числі, наша сила. Запам'ятайте. Коротше, початок таке. Трошки ге. Середина. Дивимося. Середина липня. Карта врача, проблеми по здоров'ю. Така трохи тяжкувата карта. Карта удачі, збройне та фінансове підсилення. Прекрасна карта, позитивна. Карта возлюблений, карта сильної жіночої енергетики. Ну, середина ще куди не йшло. На Таро лицар мечів. Лицар мечів – це карта молодого чоловіка, досить жорсткого, досить агресивного. Лицар мечів може говорити про молодих воєнних і про якісь активні військові дії на фронті. Тобто, я скажу, початок липня, скоріше за все, будуть кошмарити цивільних, а середина липня – це переключиться на фронт. І там будуть якісь, можливо, наступальні дії активні. І тепер кінець. Кінець.
Липня 2025 року перша карта, яка випала на циганській колоді, карта лживості, карта брехні та обману. Багато пропаганди, багато неправдивої інформації, перевіряйте всю інформацію. Карта врага, карта печалі, карта виснаження. Ну так, досить небезпечно та напружено. Трійка кубків. Любов, союзи та об'єднання. Об'єднуйтеся між собою, шановні глядачі, в єдності ваша сила. І наша з вами сила. Початок місяця поганенький. Середина місяця трошки легша, лайтовіша, але не для воєнних, тому що лицар мечів. І середина, і кінець, точніше, липня, ну теж таке собі, чесно кажучи. Так, шановні глядачі, як би там не було, ще пару слів від себе скажу вам. Я бажаю всім гарного, позитивного місяця липня. Я обожнюю липень і вересень. Це, напевне, два моїх улюблених місяці. Тому що в липні йдуть ягоди, всі мої улюблені, а в вересні вже йдуть всі мої улюблені фрукти. Тому, знаєте, от я обожнюю ці два місяці, вони мене наповнюють, і так само, як і липень, так само і вересень. І це дуже класні місяці, і якби не війна, то я був би дуже щасливий від цього періоду, тому що це моє улюблене. Оці два місяці, липень і вересень, я просто обожнюю. Так, тому що це періоди врожаю. І тому я бажаю кожному з вас так само врожаю. Врожаю в голові, врожаю в серці, врожаю в душі, позитивних перемін, успіхів у ваших всіх починаннях. Посилаю вам побільше позитивних вібрацій і енергії, де б ви не були зараз, в якому місті, чим би ви зараз не займалися, де би не працювали. Бажаю вам натхнення, сил, енергії, позитивного літочка, хорошого, бережіть себе та своїх близьких. Бажаю вам класно провести позитивно липень, досягти всіх бажаних результатів і отримати по заслузі те, чого ви хочете отримати. Мирного неба та хорошого вам липня! Побачимося з вами. Цілую, люблю, обіймаю. Па-па-па-па.